SonoScape C362 – широкий конвексний датчик. Даний датчик являється одним з найкращих абдомінальних датчиків для лінійки S портативних УЗД-апаратів SonoScape, ну а також для стаціонарних УЗД-апаратів. Він взагалі досить широко сумісний. Звернувши увагу на технічну специфікацію датчика, яка була на початку відео, можна побачити кількість скануючих елементів, яких у цьому датчику 192. Тобто даний датчик є високощільним, у ньому підвищена кількість скануючих елементів, це означає краща деталізація зображення. Якщо ви шукаєте портативний надійний УЗД-апарат з високою якістю візуалізації, звертайтесь у приватні повідомлення, надамо додаткові матеріали на цей апарат. Отже, зараз трошки поскануємо цим датчиком. Як ви вже помітили, я змінив певну конфігурацію параметрів у пресеті датчика, тому що, на мою суб'єктивну думку, вони не є найбільш оптимальні для роботи. Однак свою конфігурацію параметрів можна додати у власний пресет, і як це зробити, я записував окреме відео, ви можете його знайти у профілі. Я завжди змінюю передусім частоту, підвищую її, а потім додаю фільтр для того, щоб зображення було більш згладжене, хоча це не впливає на саму деталізацію. Ну і ще деякі інші параметри для того, щоб оптималізувати зображення під своє око. Ось зараз ви бачите також кольоровий доплер, він дуже чутливий, дуже вдалий. Ось зараз я зменшую параметр D-Gain і підвищую параметр PRF, оскільки судини в даному випадку досить великі, тому немає потреби в тому, щоб він був занадто чутливий. Також завжди змінюйте собі саме область сканування доплером, тому що чим більше віконце, тим тяжче апаратові виводити зображення доплера. Ну і наостанок іще увійдемо у доплер ПВУ і прослухаємо судинку. У наступному відео також спробую записати вам нирку під доплером у проекції, що є досить складним завданням для УЗД-апарата, але якраз дана конфігурація з цим справляється.